Співпраці зі свої, зі своїми підставними фірмами через деяких людей, найближчих до Яценюка. Тобто компанія ТОВ «Союзенерго» та компанія товариство «Транскарго Лімітед» отримали безкоштовні послуги від Укрзалізниці за перевезення вантажів на суму більше ніж шістдесят шість мільйонів гривень, хоча мали заплатити ці кошти державі. Через завищену вартість робіт зафіксовано збитків на суму сім і шість мільйона гривень. Це так само здійснювалося через підставні фірми, які робили дорогий капітальний ремонт та завищували вартість робіт у модернізації тягового рухомого складу Укрзалізниці. Слідуюче. Перевірка державного підприємства «Укрзалізпостач». <clears throat> Період, який охоплює ця ревізія, це перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року по тринадцяте десяте дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом виявлених порушень та збитків триста один і чотири мільйона гривень. У період з березня по вересень дві тисячі чотирнадцятого року через приватні компанії товариство «Перша паливна компанія» та товариство ВОК «Аероджет» було заплачено за придбання дизельного палива на триста мільйонів гривень більше, ніж його ринкова вартість. Фактично ці кошти осіли в кишенях команди Яценюка. Слідуюче. Перевірка державного підприємства «Укрпочта». Період, який охоплює ця ревізія, з першого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого по десяте одинадцяте дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом виявлених порушень та збитків, порушень шістдесят два і три десятих мільйона, збитки п'ятдесят сім і два мільйона. Як і по корупційній схемі компанії «Укрзалізпостач», через приватну компанію ТОВ «Техойл» було вкрадено вісімнадцять і вісім мільйонів гривень через завищену ціну на нафтопродукти. Державне підприємство НАК «Енергоатом». Період, який охоплює ревізія, з тринадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року. Ця ревізія триває і зараз. Загалом виявлених корупційних порушень та збитків за часів уряду Яценюка один і п'ять мільярда гривень.
Гроші виводилися за різними схемами. Були завищена вартість страхування об'єктів галузі, тотально завищення цінами закупалися комплектуючі запчастини для даних об'єктів, багатомільйонні суми, які значно перевищували ринкові, ринкові, виділялися на охорону об'єктів, регулярно та тотально знищувалася, завищувалася вартість ремонтних робіт приватним підрядником компанії. Гроші від оренди майна НАК «Енергоатома» осідали в кишенях корупціонерів, а не потрапляли до держави. Кричущим фактом цинізму в роботі НАК «Енергоатом» є те, що у період березень по вересень дві тисячі чотирнадцятого року, у період війни в країні-агресору російській компанії ВАТ «Твел» було продано різних комплектуючих матеріальних цінностей за заниженою вартістю. В результаті цих корупційних оборудок Україна не отримала два з половиною мільйони доларів США. Завершу лише тим, що наглядачем за «Енергоатомом» є найближчий соратник Яценюка Микола Мартиненко, який всіма силами перешкоджав проведенню ревізії «Енергоатому». Весь депутатський корпус та всі керівники держави знають, що Мартиненко очолює корупцію в «Енергоатомі». Зараз, за інформацією з Д Ф І, перевірку «Енергоатома» згортають під тиском Кабміну. З липня дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року Державна фінансова інспекція зупинила завдяки операційному аудиту фінансових порушень та збитків на загальну суму п'ять і два мільярда гривень. З них по НАК «Нафтогаз» чотири і сім мільярда гривень, які систем-, системно намагалися провести ставленики Арсенія Петровича. Прем'єр-міністром Яценюком двадцять шостого одинадцятого було підписано розпорядження номер дванадцять одинадцять Р про затвердження прогнозного балансу надходження до розподілу природного газу в Україні на дві тисячі чотирнадцятий рік, в якому передбачалося передати для потреб населення п'ятнадцять і один мільярда метрів кубічних газу з видобутку державного підприємства ПАТ «Укргазвидобування» мало бути розподілено п'ятнадцять і один мільярдів кубічних метрів газу та один і сім мільярда метрів кубічних газу з ПАТ «Укрнафта». Але за результатами фактичного розподілу ПАТ «Укргазвидобування» було надано лише тринадцять і чотири мільярда кубів газу, а з ПАТ «Укрнафта» – нуль.
Замість українського газу на потреби населення було прийнято рішення перерозподілити дорогий імпортний газ. Саме це завдало збитків НАК «Нафтогазу України» на загальну суму два і один мільярда гривень. Масштаби такої корупційної оборудки є безпрецедентними, що призвело до підвищення тарифів для людей в умовах повного зубожіння населення. Постачає питання, а хто замість народу отримав український газ в обсязі один і шість мільярда з добичі Укргазвидобування та один і сім мільярда гривень з добичі е, Укрнафти? І хто показав, і хто поклав у кишеню два і один мільярда гривень? Зрозуміло, без погодження прем'єр-міністром такі оборудки були неможливі. За результатами операційного аудиту, проведеного в період з сьомого чотирнадцятого по дванадцяте чотирнадцятий рік, встановлено, що ПАТ «Укргазвидобування» здійснював реалізацію та експорт нафтопродуктів, наголошую, власного виробництва за очевидно заниженими цінами дружнім компаніям, в результаті чого втрачено доходів ще на суму чотириста двадцять мільйонів. Тобто продали нафтопродукти нижче собівартості. Таких фактів очевидної спланованої корупції та перевірених держав... на перевірених державних підприємствах та монополій безліч. Якщо їх перераховувати, це займе багато годин. Скажу лише, що всі ці матеріали ревізії я передав до Генеральної прокуратури. Всі супроводі, супровідні листи знаходяться ось в цій папці. По кожному факту, я вста-, який встановила Державна фінансова інспекція, мусить бути порушена кримінальна справа, а винні притягнуті до відповідальності. І я впевнений, що Генеральна прокуратура доведе їх до кінця. Арсеній Яценюк робив вигляд, що веде боротьбу з корупцією, а насправді він її імітує. Також хочу повідомити, в той день, коли ми на робочому місці заслуховували проміжний звіт ревізії по енергоатому, Арсеній Петрович мене відсторонив від займаної посади голови Державної фінансової інспекції з метою приховати факти корупції. Я вирішив боротися за справедливість і це зробив публічно. Після мого першого публічного виступу Арсеній Петрович влаштував проти мене політичні репресії, Принизив моє чесне ім'я. Зараз мене переслідують, порушують проти мене кримінальні справи, стежить за мною зовнішня розвідка. Я прошу Генеральної прокуратури, депутатів і журналістів суспільства чесного розслідування корупції як Януковича, так і уряду Яценюка та притягнення до відповідальності винних. Я також прошу вас захисту, бо моє життя Арсеній Петрович перетворив в знущання. Я розслідував та озвучував вам факти, що підтверджують багатомільярдні збитки, нанесені державі під час війни. В свій час, нехай мене пробачить Юрій Віталійович Луценко, було відправлено за грати за дві тисячі гривень. А ми після Революції Гідності, пролитої крові патріотів України на очах всього цивілізованого світу, не маємо права потурати корупції в уряді. Я прошу вас бути свідомими, відповідальними та не дати уряду Яценюка задушити Україну в корупційному тлі. Дякую за увагу. До речі, розпорядження по газу, яке я зачитував, ось я приніс просто його як ксерокопію і розподілення всіх по Укрнафті, всі цифри ось є.
Колеги, я пропоную...
Ви його можете підняти на сайті і подивитися, ознайомитися.
Колеги, є пропозиція одразу заслухати урядові висновки.